Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Дітки, а слово грамота з якого звука починається? Так, вірно, звука Г. Сьогодні ми з вами поговоримо про цей звук і познайомимося з буквою Г, великою і малою. Дітки, а які слова ви знаєте, що починаються на звук Г? Давайте дивитись картинки і називати слова. Гуска, гусінь, гриб, горох, груша, гарбуз, гроші. І ще є багато слів із цим звуком. Відгадайте загадки, будь ласка. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. І ще одну. Коли ішла я гено в сад, то з неба падав виноград. Ти помилилась, каже брат, то Галю падав з неба град. Звук Г приголосний. Він може бути і твердим, і м'яким. У якому з цих слів звук Г твердий, а у якому м'який? Давайте подумаємо. Так, вірно, у слові огірки він м'який, а в слові град твердий. А щоб перевірити, чи вірно ми думаємо, зробимо звуковий аналіз цих слів. Який перший звук в слові огірки? Вірно, О. Він голосний і позначається кружечком. Другий звук в слові огірки. Гі. Він м'який приголосний і позначається двома рисочками. Третій звук огірки. Звук І. Він голосний і позначається кружечком. Четвертий звук огірки. Р. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. П'ятий звук огірки. К. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Шостий звук огірки.
И. Він голосний і позначається кружечком. Дітки, скільки приголосних звуків у слові огірки? Вірно, три. Два твердих приголосних і один м'який. Назвіть м'який приголосний. Гі. Назвіть тверді приголосні. Р, К. Скільки голосних? Вірно, три. Давайте назвемо їх. О, І, И. Молодці, дітки. Зробимо звуковий аналіз слова град. Який перший звук ми чуємо? Так, звук Г. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Другий звук град. Р. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Третій звук град. А. Він голосний. Позначається кружечком. Четвертий звук град. Звук Д. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Дітки, то скільки всього звуків у слові град? Вірно, чотири. Скільки приголосних? Так, три. Скільки голосних? Один. Чи є в слові град м'який приголосний звук? Ні, немає. А в слові огірки є м'який приголосний? Так, є. Ось ми й перевірили, в якому слові є м'який приголосний. Молодці. На письмі звук Г позначається буквою Г. Знайомтеся, ось вона і велика, і мала. Роздивіться, на що схожа буква? Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга. Дітки, подивіться, яку букву Г я виклала із підручного матеріалу. Із квасолі, грошей і кісточок фініків. І ви викладіть, будь ласка, букву Г і своє ім'я з підручного матеріалу, який у вас є дома. Можете позмагатися зі своїми рідними, хто викладе більше слів. Матеріал може бути різний: горох, насіння, квасоля, олівці, палички і багато іншого. Давайте прочитаємо склади і слова з буквою Г.
Г, А, Га, Г, У, Гу, Г, О, Го, Г, И, Ги, Г, І, Гі, Г, Е, Ге, гол, гам, гуси, гуси, гирі, гирі, город, город, гарбуз, гарбуз, голка, голка, дорога, дорога. Діти, знайдіть, будь ласка, букву Г в алфавіті і порахуйте, скільки їх. Дома попрацюйте, будь ласка, в зошитах з мовленнєвого спілкування на сторінці 39. Чинять українці заради батьківщини героїчні вчинки. Гідні діти гарної, гуманної країни. Гостинно друзям двері відчиняємо, гордо тризуба і прапора тримаємо. Ось такий вірш із буквою Г. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої хороші!